Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків, будьте отже мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах, волочитимуть вас до правителів і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого в вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться». Розважання. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Кожна ситуація нашого життя, кожна подія, кожна особа і кожна обставина є унікальна і неповторна. Як би ми не готувалися до якоїсь зустрічі чи справи, ми не можемо врахувати всього. Часто ситуації складаються, на наш погляд, випадково, їх неможливо проконтролювати. Тому немає змоги підготуватися до всього заздалегідь. Деякі важливі події нашого життя настають дуже неочікувано. Господь каже нам, щоб ми не мали страху. Коли перебуваємо з Ним через нашу молитву, через участь у таїнствах, коли Божий Дух все більше сповняє нас у кожній ситуації, якою б складною вона не виглядала, Бог дасть нам розуміння і покладе нам на серце, як маємо поводитися, що маємо сказати. Тому в тих життєвих ситуаціях, найбільш неочікуваних, вслухаймося в Господа. Бо коли будемо уважні, то обов'язково почуємо голос Божий, і Господь промовить до нас. Будьмо уважні, бо ж Господь завжди промовляє, і Він покаже нам, що нам потрібно в цю хвилину робити. Владика Венедикт Олексійчук.